Поговоримо про Труханяду. Геннадія Труханова, якого позбавили нібито українського громадянства, він зараз звернувся до Сполучених Штатів Америки із проханням офіційно зробити запит до Росії про наявність у нього громадянства, бо Україна не має зараз дипломатичних відносин з Р Ф і не може цього зробити. І також він заявив, що в нього не було і немає російського паспорта, тому він звертатиметься до суду. Водночас журналіст-розслідувач видання Белінгкет Христо Грозєв заявив, що документ, який Служба безпеки України сприйняла за російський паспорт Труханова, є підробкою і, ймовірно, за цим стоїть Росія. Труханов залишається на посаді мера Одеси, допоки рішення про втрату громадянства офіційно не розглянуть. Відтак депутати не ухвалять відповідного рішення і не з'явиться указ про його звільнення вже на сайті президента. Про цю ситуацію говоримо далі. Долучається до нас пан Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання. Пане Бориславе, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. А, значить, дуже хочеться вас розпитати про цю труханяду, яка триває вже другу добу. Саме перше, от, значить, у нас є пакунок малюка, і раптом після цього засідання виходить указ про втрату українського громадянства, і всі такі питають, а чого зараз? Ну, до Труханова об'єктивно і до інших почесних діячів з того списку на позбавлення українського громадянства було питань багато і до того. А чого саме зараз це з'явилося?
А давайте по черзі. Скажіть, будь ласка, ви ж пам'ятаєте, що вже було питання до Труханова його російського паспорта. Більше того, про це не говорили тільки лідачі. Якщо я не помиляюсь, або громадське, або Суспільне робили про це програму ще в п'ятнадцятому році. Більше того, розслідування, скріни, все це було. Але в двадцятому чи двадцять першому році виходить офіційна заява від Служби безпеки України, що у Труханова громадянства Росії немає. А зараз є. Давайте розбиратися. Це раніше хтось хотів не побачити, чи його немає і хтось його побачив зараз. Взагалі, якщо про нього було відомо раніше, чому мовчали, чому нічого не робили? Ну і
А тут, пане Бориславе, може запитання в тому, хто С Б У очолював у двадцятому році?
теж питання, але за цей час у Труханова можна було перевірити неодноразово його паспорт, наявність або не відсутність. Ну і, до речі, наприклад, у очільника Одеської ОВА пана Кіпера, він офіційно сам це заявив, у його дружини і дитини є теж російське громадянство. Їх теж позбавили, ну, із українського громадянства, тому що вони набули російського після того, як вже мали українське. Чи це інше? Давайте відверто казати, тут вибіркове правосуддя, і ми це бачимо. Більше того, я не є симпатиком Труханова, він мене дратує. Я пам'ятаю його ще з часів, коли ми розбиралися на комісії з питань переслідування активістів в Одесі. Але це вибір Одесити. Я можу з ним не погоджуватись, але це їх вибір. Мені, наприклад, не подобається наш президент. Я відверто вважаю його профаном і невігласом. Більше того, він один з найнекомпетентніших президентів за всю історію України. І я ж не відмовляюся від того, що це вибір наших громадян. Тому я вважаю, що на, найбу... на найближчих виборах з ним розберуться. Якщо Труханов проворвався, а оце більш можливо, і до нього є претензії у НАБУ, то хай все вирішується в судовому процесі і доводиться. Бо зараз якась дивна ситуація. Для того, щоб взяти контроль над Одесою, відпрацювати цю схему, а потім захопити Київ, це робиться, не знаю, але дуже можливо. Тим більше, що провладні е, канали, телеграм-канали, які називають зараз вже не ОПешні, а АБешні, на честь Алли Борисівни, о, Андрія Борисовича, трохи перепутав. Так от, е, вони писали, що Києву приготуватися. Ні, я розумію, що це шавки, які годують з офісу, але ж е, десь повинно бути верховенство права. І ще одне. Якщо його, його не позбули, до речі, йому призупинили громадянство. Якщо йому зараз призупинили громадянство рішенням Зеленського, а потім з'ясується, що це, ну, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Уявіть собі, уявіть собі, то які далі наслідки, особливо для людини, яка є гарантом Конституції в Україні, яка не повинна порушувати Конституцію, особливо двадцять п'яту статтю. Тому багато запитань, багато. Єдине, що можна сказати, що чим більше в повітрі тхне потенційними виборами, тим більше готуються до них в Офісі президента і починають розставляти на різні майданчики або площадки тих людей, яких, які можуть допомогти владі отримати, ну, можливо, перевагу на виборах. Але тут є цікава історія. Розумієте, от я уважно почитав, що пишуть фанатики або симпатики Труханова. В нього теж такі є, як і у Зеленського. Я так помітив, що це вже є у всіх. Так от, вони пишуть, що ми тут обрали собі, а вони зняли. Ми навмисно будемо голосувати за кого завгодно, тільки не за Зеленського. Якщо враховувати, що в Одесі переважна більшість голосувала за Труханова, цікава історія, дуже цікава. Що буде ловити там Зеленський, я не знаю, але е, мене хвилює трохи інше. По-перше, мене хвилює, що інститут призупинення громадянства став політичним репресивним інструментом в руках нашої влади. Це перше. До речі, давайте також скажемо, що це не перший випадок. І попередня влада теж цим гралася. І я тоді казав, і зараз кажу, це скринька Пандори. Відкривши її, важко закрити. Тому не треба цим гратися. Більше того, Це треба зупиняти. І останнє, всі ці історії. А якщо тут меркантильні інтереси, просто хтось хоче сісти на потоки, фінансові потоки Одеси, це не є виправдовуванням для всіх цих дій. Якщо політичні, то це дурна ідея і хибна логіка, яка навпаки спрацює. Але якщо тут перше і друге, то ніщо не зупинить шоуменів, які вирішили сісти в чергову калюжу.
А стосовно дій самого Труханова, він звернувся до Сполучених Штатів Америки, щоб вони розібралися, чи є в нього паспорт російський чи ні, бо в Україні немає дипломатичних відносин з Росією.
А з якого переляку, вибачте, будь ласка, з якого переляку він...
А, і ще, ще, ага. Кажіть, кажіть.
Ні, а з якого переляку він звернувся до Сполучених Штатів? Я вибачаюсь, він же живе в Україні. Ні, я розумію. Але ж якщо не заважало йому раніше співпрацювати з Зеленським, тиснути йому руки, запрошувати його в Одесу, щоб він там відкривав йому А З С і все інше. Що заважає? До речі, мені сказали, що ті, хто не використовував Зеленського на контракті, ну не запрошував виступати перед ними в сауні, не замовляв його на корпоративи і все інше. От їх Зеленський не переслідує, а всіх інших він їх ненавидить і щиро мстить. Може, це і прийшла помста до Труханова, але якщо без жартів, ну чому він звертається до Сполучених Штатів? Ще раз, Сполучені Штати не є арбітром над нами. Давайте так. І Євросоюз не є арбітром. Ми можемо звертатися до них, апелюючи до порушення прав і свобод. Але звертатися треба саме до Служби безпеки і до нашого суду, щоб вони з'ясували обставини. Оце він повинен робити. І якщо вони відмовляються, тоді йти до Є С П Л, Європейського суду з прав людини, я можу сказати з великою вирогідністю, що він виграє цю справу. Тому що а, те, що відбувається, ну, має вже, скажімо так, історію, і я розумію, як це буде працювати.
А стосовно повідомлення журналіста-розслідувача Белінгкет Христо Грозєва, що, мовляв, те, що Ес Бе У сприйняло за російський паспорт, це є якоюсь підробкою, і це мо-, за цим може стояти Росія. А Росія чого, ну, типу, бо Труханов там фанат Пушкіна якийсь, чи Росії це нащо?
Знаєте, я не знаю, чому це Росія, я можу сказати інше. Велика кількість людей почали показувати, що різні шрифти, різні, ну, відрізняються від стандартного російського паспорту, відчуття, що там щось вирізали, щось вставляли, копіювали, якісь лінії, ще щось, помилки, які... Ну, помилки, до речі, в паспортах бувають, тут навіть без питань. Але давайте відверто, Христо Грозєв точно не є прихильником Труханова, який сам виходець з О П Г, і це про всі це, про всі це знають, до якого є велика кількість претензій по його діям в Одесі. Але ще раз кажу, він теж каже, що, шановні, або давайте згідно верховенству права, або давайте відверто визнавати, що Україна рухається не в бік Європи, а в бік Росії. Бо якщо хтось комусь на Росії не подобається Путіну, то його просто обнуляють. Як? Як завгодно. Наприклад, визнають його іноагентом. А у нас просто от вирішили і все. І так і, і вирішили, що он, він росіянин. Ще раз кажу, вже відомо, у кого офіційно є теж російське громадянство.
До речі, у господина Житкова, який е, Тамбовський волк, е, колега Володимира Зеленського по квартал дев'яносто п'ять, він теж йому надав росі... українське громадянство в двадцять другому році, і той не позбавився російського. Але це не заважає йому виїхати з України і не служити. Він не хоче пояснити, до речі, чого його товариш виїхав з України, отримавши громадянство, і чому він займається позбавленням громадянства з тих, хто, скажімо, йому не до вподоби. Може, він ще й позбавить громадянства Житкова? Це теж непогана історія. Це буде справедливо.
А стосовно створення міської військової адміністрації, так як елемент контролю над містом, а чому провладні ці телеграм-помийки кажуть, що Києву приготуватися, якщо в Києві вже давним-давно є військо, міська військова адміністрація, і, ну, і київський міський голова, і пан Тимур Ткаченко, вони іноді дуже публічно чубляться один з одним.
Що значить дуже? Вони постійно публічно чубляться. До речі, це, знаєте, це треш-шоу, за яким спостерігати взагалі ніякого задоволення. Але а тут дуже цікаво, Київ давно дратує Офіс президента. Контроль над Києвом в Офісі вважають можливим, можливим шансом для перемоги на виборах в Києві. Ще раз. І плюс отут сто відсотків питання, хто ж буде контролювати фінансові потоки. Раніше це допомагав робити Денис Комарницький, який знаходився е, як смотрячий на такій позиції, але після того, як НАБУ провело обшуки і його виявило одного з учасників цієї справи, завдяки представникам Ес Бе У і представникам Де Ес Ер, Державного слідчого, Департаменту стратегічних розслідувань Нацполу, його вивезли через Закарпаття з України. І, до речі, цю евакуацію, щоб він не дав покази НАБУ, всі пам'ятають. Але чомусь жодна людина за це не покарана. Але відкидаємо в бік. І зараз вони хочуть знову контролювати фінанси. Питання ж в баблі. Ну розумієте, ну для цих людей бабло понад усе. Не Україна, а саме бабло. От вони і крокують до цього. На жаль, що б вони не казали, але їх справи кажуть краще, ніж за всі їх заяви.
А те, що е, зараз взялись за міські ради, можливо, Одеса справді і не перша. Окрім те, як ви сказали, що дух виборів знову чомусь з'явився в атмосферному середовищі над Україною, яка, нагадаю, ні на паузу війну не поставила, ні перемогла ще. Е, є ще якась причина цієї атаки на міські ради?
Ні, це єдине, що люди хочуть е, в Офісі президента, а саме Зеленський, Єрмак, Татаров, хочуть отримати авто, взагалі автономну владу від всіх, ні від кого не залежати, і щоб всі їм підпорядковувались. Тому я думаю, що будуть намагання атакувати е, мерів Києва, Дніпра, можливо, Харкова. Кого точно не будуть, це Львів, там все нормально, Андрій Іванович про все домовився, він ну, такий лагідний, такий ласковий, що навіть Ой, важко знайти когось, а його ЗМІ обслуговують владу по всіх параметрах.
А одна з причин, що закидають міській владі, це те, що вони там недостатньо уберегли ТЕЦ, об'єкти енергетичної інфраструктури від російських ударів. Але чи це реально було зробити саме міським вла... міській владі і чим тоді там Укренерго і інші державні структури займаються?
Давайте пригадаємо, як жорстко і безкомпромісно а, Черчилль висловлював свою позицію з тим, що влада міста Лондона не змогла захиститися від бомбардувань нацистських літаків. А, цього не було, да? А у нас було. А знаєте чому? Тому що Черчилль політик, а на Банковій сьогодні сидить шоумен. І для нього це, ну скажімо так, геть інша історія. І тому ми спостерігаємо ситуацію, коли шоумени намагаються будь-за що зачепитися і будь-що вигадати. Я, до речі, не здивуюсь, якщо на днях буде якась заява, що, ну, наприклад, Кличко побив якихось людей, так, на рингу, але бив руками, і це мої відеодокази, і людина з таким минулим не може бути взагалі ніким. Дивіться, у мене до Кличка є претензії. Це так, у нас в країні у всіх до всіх є претензії. Але ще раз, це вибір киян, я його визнаю. Вибір одеситів я теж визнаю. І вибір українців, що президентом у нас Зеленський, я теж визнаю. Зеленському треба згадати, що він президент, навіть якщо він хоче бути царем, він царем не буде. Більше того, на найближчих виборах, що б вони не робили, як би не маніпулювали, куди б не заганяли людей в дію, в бездію, ще щось, Зеленський не буде президентом. Він програє. Якщо не Залужному, то Буданову. Якщо не Буданову, то Білецькому. Якщо не Білецькому, будь-кому з військових, хто піде на вибори і переможе Зеленського. Тому те, що вони зараз роблять, це намагання уникнути відповідальності за скоєне і одночасно взяти під контроль все, але це їм не допоможе.
А оце намагання уникнути відповідальності і перекласти цю відповідальність, хіба ж це не такий репутаційний удар для політика?
Після того, що країну готували до е, травневих шашликів, після того, що була заява, я можу, звісно, ми можемо, звісно, збільшити бюджет армії в три рази, але це не дасть нам будувати дороги. Ви забули про це? Після того, що відбулося, що були заяви, що треба готуватися не до війни, про яку репутацію ви кажете? Дивіться, дуже цікава ситуація. У Зеленського, коли почалась повномасштабка, був шанс. І він, до речі, на початку їм непогано скористався. І це дійсно справжній шанс проявити себе як очільника держави. Він гарно працював на міжнародних майданчиках. Але потім, ну тому що це от той момент, коли він зрозумів, що тут питання виживання і його особисте теж. Але потім з'ясувалася ситуація, що росіяни не зможуть нас перемогти, ми їх відкинули, їх вибили з Ірпіня, Бучі, Мощуна, з Київської області.
І в квітні двадцять другого було замовлено перше соцопитування. Перше соцопитування вже тоді на Банковій замовили для того, щоб зрозуміти, у кого які рейтинги для походу в Верховну Раду і на вибори президента. До речі, тоді вперше побачили, що у Залужного неймовірний рейтинг, і це дуже дратувало Офіс президента. Але вони вже тоді почали готуватися до виборів. А коли ти готуєшся до виборів, а не готуєшся воювати на перемогу, то це ускладнює тобі завдання. Ти орієнтуєшся на перемогу на виборах, тоді ти не приймаєш складні, неприємні, непопулярні рішення. Тоді ти розумієш, що мобілізація непопулярна, і ти її саботуєш. Тоді ти робиш те, що не зменшує твій рейтинг, але не наближає країну до перемоги. Це і робить Зеленський. Тому нічого дивного немає. Те, що ми зараз бачимо, це, на жаль, послідовна позиція. Банкова постійно готується до виборів. Коли вони будуть, чи будуть вони, це нікого не хвилює. Вони вважають, що треба бути готовими в будь-який момент і реалізувати себе. Вони помиляються.
Ну, кров'ю, обіцянковою кров'ю і потом, так, вибори не виграють, на жаль.